Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто вісімдесят три тисячі шістсот двадцять особин за добу одна тисяча десять, танків одинадцять тисяч чотириста чотири одиниці за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот дев'яносто дві одиниці за добу одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу двадцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дев'ять тисяч шістдесят шість одиниць за добу сто сімдесят сім, крилатих ракет чотири тисячі п'ятдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят одиниць за добу сто сім, спеціальної техніки чотири тисячі дев'ятнадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!